Так, я вже в номері, ми поснідали. Я роблю свій такий скінкер. Ну, тут масочка. Зараз я вам все покажу, чим я користуюсь, бо я не можу зняти влог без огляду на косметику. Цей канал взагалі починався з того, що ми з вами робили б'юті-огляди, тестували косметику, робили купу розпаковок. І для мене б'юті-рутина – це частина взагалі мого блогу. Дуже люблю доглядати за своєю шкірою, бо колись в підлітковому віці в мене була проблемна шкіра, в мене було дуже сильно забиті пори, були такі, знаєте, підшкірні запалення, прищики такі на щоках, на лбу. Я дуже сильно переживала за стан своєї шкіри, комплексувала з цього приводу. У мене ніколи не було саме акне такої важкої стадії, у мене просто були такі підліткові прищі, які мене дуже сильно бісили. І мама мені завжди казала: Лєра, це підліткове, воно пройде, повір мені, не переживай за це. І зараз для мене ось цей догляд, він як, знаєте, як наче я закриваю свій дитячий гештальт, що все, в мене гарна шкіра. Звичайно, в мене бувають висипання, в мене до сих пір розширені пори, я з цим весь час борюсь, я ходжу на догляди, в мене класний домашній догляд, тому я зараз вам покажу, що в мене, чим я зараз користуюсь на даний момент. Ось так виглядає мій актуальний догляд. Ну, це саме те, що я взяла з собою. Звичайно, вдома в мене більше догляду. Змиваю я все Dermo S та користуюсь P50, і я чередую P50 з P50W. Ось цю маску я дуже люблю як для зволоження, саме ідеально підходить в дорогу її брати, вона класно зволожує, вирівнює, така сяюча шкіра з нею. Прикольно, мені подобається. Запам'ятайте цю назву і ніколи, ніколи її не купляйте. Вона взагалі нічого не робить, я її просто вже довикористовую, я її змішую з іншими сироватками. Вона направлена на зволоження, але, якщо чесно, взагалі не бачу ніякого результату від неї. Дуже-дуже легке відновлення, як для сиворотки, яка коштувала десь $150 на хвилиночку. Вона дуже слабенька. Це от такий, знаєте, в мене перший засіб від Biologique, який я вважаю абсолютно немає користі в ньому ніякої. І креми за доглядом за обличчям зараз, які вони вже закінчуються. І за плацента це, мабуть, вже третя банка в мене. Бачите, знову закінчується. Я хочу спробувати трошки інший крем нічний з кислотами фруктовими. Але Ізоплацента – це крем, який направлений на не акне шкіру, а prone acne skin. Тобто це шкіра з якимись слідами від висипань. Тобто, якщо є якісь висипання маленькі, І залишились якісь сліди, вона вирівнює тон шкіри, там, звичайно, є кислоти, класний такий для комбінованої шкіри чудовий крем. Він, до речі, доволі таки зволожувальний. І ось цей крем Splendid, я не можу сказати, що я прям в захваті, тому що мені трошки не вистачає в ньому зволоження, але він справді класно справляється зі своєю дією. Бачите, всі креми від Biologique, вони такі як мазі, тобто вони не білі, вони прям такого кольору дріжджів, бо в більшості з них є в складі дріжджі. Цей крем класний для того, щоб покращити тургор шкіри, підтягнути її, протонізувати її. Тому, да. І ось ці патчі я замовила собі на iHerb. Бюджетні, прикольні, Heimish, класний бренд. Я давно їм користуюсь. По догляду за волоссям у мене ось такий спрей від Wow. Бачите? Він дуже сильно відзеркалює, тому я не повертаю. Маленька версія, зручно брати з собою, але для мене він не вау. Він просто, знаєте, як такий м'який лак, хоча написано, що це в мене версія екстра, яка більш вирівнююча, більш сяйва вона має давати, але воно не таке круте, як його показують на тих інтернетах, дівчата. Непогано, можна спробувати, але я не в захваті від цього засобу. Користуюсь, бо купила. Непогано, але не вау, як тут написано. З собою я ще взяла ось таку баночку від L'Oreal. Це масло для волосся. Це в мене така travel-версія, зручно брати з собою. Але я вже купила собі масло Гізу, я вам показувала. У мене мікротоки від Foreo. Давно їм користуюсь, колись співпрацювала з цим брендом багато років підряд. І от, знаєте, це як доказ того, що я завжди в своєму блозі показувала лише те, чим я справді користуюсь, і те, що я справді люблю. Foreo користуюсь як і щітками для вмивання, так і мікротоками. Трошки брудненька, бо я тільки що їми користувалась. Ось такий гаджет, і роблю мікротоки з молочком Biologique. Да. Дезодорант від Alo. Обожнюю цей бренд, тому вирішила, як фешн-бренд, тому вирішила придбати собі ось такий дезодорант. Непоганий, натуральний і типу без запаху, але я запах відчуваю легкий. І мій парфюм на даний момент — це взагалі спрей для волосся. Він класно тримається, робиться така вуалька. І мені сподобався цей запах, бо раніше я користувалась Досон. Досон зараз мені не подобається, і я нові аромати для себе відкриваю. І так само хочу сказати пару слів про ось цей Dyson.
Мені коханий подарував цей Dyson, здається, на 14 лютого. І ви знаєте, що в мене є Dyson Airstrait, і я вирішила все ж таки спробувати ось цей. Мені сподобався його колір. Дівчата, не купляйте Airstrait, купляйте одразу оцей. Реально, на Airstrait не витрачайте гроші. Наприклад, ось цією розчіскою, бачите, я взяла тільки дві насадки з собою. Ось цією розчіскою я можу повністю випрямити собі волосся. Тому окремо купляти Airstrait взагалі не бачу сенсу. Він не може вирівняти волосся так, як умовно може вирівняти плойка для волосся. Все одно вона пухнастенький, ефект точно такий самий, як тут. Але тут ви ще маєте опції накрутки, брашу, там якісь розчіски, коробка. Коротше, ось цей раджу, мені подобається.
Ми в молоко від фермера. Тут працюють українські дівчата, так приємно було поспілкуватись українською мовою з продавчинею, бо це тут рідкість. І я завжди, коли була в Комфортауні, завжди заходила в молоко від фермера, брала там сирники, запіканочки. І тут прямо в центрі Вінвуда можна. Ми взяли Наполеон один шматочок на двох спробувати. І чекаємо зараз на чай та на мілкшейк. Моя покупочка в Mejuri. Мені дуже подобається цей бренд, його естетика і які прикраси вони роблять. У мене, до речі, ось ці сережки золоті від них. Давайте зробимо unboxing. Я придбала собі ось таку каблучку чи обручку ще одну. До речі, дуже нагадує Гузему. У Гуземи точно такий самий стиль. У мене є декілька варіантів, як я її буду носити. Перше, це ось так на великому пальці. Потім ось так. Вона підходить сюди. І третій варіант ось так. І насправді мені ще подобається варіант. Я люблю, коли багато опцій. Ось так. Так що в мене така нова. Стильно можна, до речі, ось так. Бачите, купа варіантів.
А зараз я хочу взяти вас у Віская. Це маєток, який став музеєм. Віская знаходиться в самому центрі Майамі, але не зовсім того, до якого всі звикли. Тут немає хмарочосів, тут італійська віла з фонтанами, антикваріатом та романтичними садами. Насправді, коли живеш в Америці, така європейська архітектура просто на вагу золота. А в Америці, навпаки, архітектурна естетика – це дуже велика рідкість. Вхід в цей музей коштував $25 з людини. Тут усе дуже фотогенічно, мармурові сходи, затишні такі теплі кімнати, старовинні двері
І довкола тропіки. Дуже виглядає все кіношно. Якщо ви будете в Майамі, я дуже раджу вам туди завітати, виділити приблизно 2-3 години. Так, там можна справді дуже довго гуляти. І там справді хочеться зупинитись, видихнути глибше і просто насолоджуватись естетикою.
Насправді цей маєток побудували як зимову резиденцію Джеймса Дірінга. Він був американським магнатом і побудували спочатку будинок в 14-му році, а потім у 1922-му вже побудували сади.
І от вам цікавий факт, коли ми там гуляли, там була підготовка до весілля. Так, Віская можна орендувати для івенту. Ми поцікавились та приблизно порахували, скільки це може коштувати, і ціна десь 400-500 тисяч доларів за весь вечір разом з орендою, з кетерінгом та з шоу.
Дівчата, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хотіли б ви собі таке величезне, грандіозне та розкішне весілля, і чи готові ви були б витратити таку велику суму грошей просто на один вечір весілля.
Так, друзі, ми зараз приїхали, у нас вже завершується наша поїздка. Зараз ми зайдемо в netcost. Коротше, тільки українські товари будемо купляти. Ну, польські, грузинські ми купляємо. Мені треба трошечки ліків, творог на сирники та, можливо, якийсь там, я не знаю, кетчуп. <laughs> Ми йдемо подивимось, що там в них є смачного. Щось купимо смачненького додому. Подивимось. Ну, тут, звичайно, купа буде флоридських товарів. Виглядає непогано, насправді, як звичайний супермаркет в Америці. Купа зелені. Це все в нас є. Я думаю, що тут навіть особливо і зупинятись на цьому не треба. Да, ось так виглядає звичайний американський магазин. Я думаю, що я вам вже показувала в цілому це все. Велика рідкість для Америки ось такі душисті, смачні ugly tomatoes. Вони мало де є в таких більш преміум магазинах. Це рідкість. Але що в Америці класно, це завжди офігезні авокадо, такі ready to eat. Прям купляєш і одразу можна їсти. Найголовніший продукт в наших магазинах — це творог. <laughs> О, я його вже бачу. Сир, як ми називаємо, але будемо зараз дивитись тільки, щоб український був, бо тут є творог з терористичних держав. Ми купляємо тільки От, волошкове поле. Що тут ще? Ні, це гівно не беремо. Ось це я купляю. Це американський. І з нього непогані сирнички виходять. Pasteurized cultured milk, potassium. Угу. Дивіться, так цікаво, от наше масло. Написано butter вершкове, <laughs> бо виробляють його тут. Так, наш ніжинський консервації. Ой, клас, обожнюю. Eggplant. Господі, плакать хочеться, коли таке бачу. Так сумую. Україна. Це нормально пустити сльозу в магазині, коли побачив український продукт? Так сумую.
Рафинировано.
Олійка наша. До речі, мені іноді подобається не рафіновану таку, знаєте. Це не рафінована, це не українська.
Мгм.
О, домашня, оце воно буде таке, знаєш, зробити салатик, огурчик, помідорчик, цибулька, хай буде.
О, угу. С запахом, да. Угу.
Воно не дуже корисне, але насправді дуже нагадує дитинство. Двіж в супермаркеті. Дивіться. Моршинська. Бля, це пиздець. Я просто тупо йду плачу, тому що побачила моршинську водичку.
Соки Украины.
Соки України. Ви можете мене зараз спитати, от чому, якщо тобі, типу, так погано, ти плачеш, ти так сумуєш. Ви знаєте, я сумую за отим життям, яке в мене, за своїм дитинством, за тим, як я приходила додому, у мене бабушка, дідушка, мама, всі дома, всі поряд. Сумую просто за своїм домом фізично, за тим часом, як ми проводили час з моїми друзями, які всі жили в Києві. Зараз в мене нове життя, мій чоловік, ми будуємо сім'ю. Я не знаю, мабуть, це буде завжди, що я буду так сильно сумувати за Україною і я не знаю. Мені здається, це буде тривати просто все життя. І я завжди буду їздити в Україну як додому. Не можна?
Не можна.
Мій чоловік каже, що євреям навіть не можна в руки брати свиню, <laughs> тому що вона не кошерна. Уявляєте? Навіть в руки не можна брати.
А, давай наберем.
А?
А, Dumplings meat sauce.
Dumplings? Дивіться, це так пахне. О, Господи, чуєте?
Рибкою пахне смачно.
Ну, не будем ничего.
Не будемо нічого. Так, тут, коротше, у нас вже фуршет почався.
А вот это с колбасой.
Салатики. Грузинські всякі штучки.
Хочешь с колбасой?
Да, я люблю з ковбаскою. А там інший з чим? А, vegetarian.
Без колбасы, да.
Угу.
Берем?
Да. Шуба. А оце що таке? Shrimp salad. Так, дивіться, що тут ще. Деруни. Різні котлеточки. Нічого собі. Скільки кускусок всяких. Котлети, все так по-домашньому. Ой, ці маринації всякі, я таке люблю. Оце прикольний, типу як пиріг з зеленню. Що тут ще? Маленькі помідорчики. Я, до речі, такі помідорчики не бачила, щоб маринували. Прикольно. Ой, капусточка така. Угу. Прикольно. Тільки що це так воно доступно всім, що всі беруть не дуже. Йдемте з цієї сторони. Тут якісь супи. Подивимось, що тут. Трубочки. Коротше, отакі тут приколяси, бачите, продаються. <clears throat> Да, фу, боже, хто їсть оце? Вибачте. Беремо борщик. Це я хазяйка. Ти ж робиш, щоб погуще був? Кажуть, що правильний борщ, щоб ложка стояла, але я не люблю густий, до речі, борщ сильно. Тут є млинці. Американці це називають кріпс. І є сирнички. Ось така упаковка із 6 сирників коштує 10 доларів, 410-420 гривень. Але я на 10 доларів купила дві упаковки сиру, тому я, як ми тільки приїдемо, я одразу зроблю сирнички. Або навіть такі налиснички з творогом. Так, коротше, ми заплатили 150 доларів, купили там, я не знаю, скільки, 6 пакетів продуктів.
150 and 1630 saved.
І зберегли ще, у нас там дівчинка попалася, українка зі Львову. І я завжди якось українців скрізь, і в Баленсіагі українців зустріла. І тут 17 доларів зекономили і потратили 150 доларів. Але ми таку закупку зробили, ми там спеції купили, соки якісь купили. Коротше, дивіться, такий карт завалений різними там оселедець купили, шубу зробимо. І ще купили, зараз поїмо в машині салат олів'є, шуба і борщ взяли. Прям в траку будемо сидіти і їсти. Друзі, дякую, що ви подивились цей влог. Він був не дуже інформативний. Це просто у нас така була швидка вилазка в Майамі, наче ми на вихідні з'їздили в Одесу. Підписуйтесь на мій канал, обов'язково ставте собі дзвіночок, бо іноді виходять відео, їх не бачать, не бачать. Тому ставте дзвіночок обов'язково. Все, всім bye-bye.